Це відео про в'язання, про шкарпеткову пряжу, про пальчатки, про завершення довгов'язів і ще про багато чого. Не перемикайтеся, буде цікаво. Друзі, вітаю! Мене звати Олександра, ви на моєму каналі про в'язання і, мабуть, це моє перше відео у цьому році. Насправді, я знімаю його ще у 24-му, у кінці 24-го, але вийде воно, скоріш за все, вже у наступному році. То що я хочу сказати? Якщо ми з вами можемо все ще дивитися про в'язання, говорити про в'язання, можливо, сперечатися про в'язання, це означає, що ми з вами все ще живі. Звичайно, ми всі хочемо мирного життя, звичайно, ми хочемо справедливості, звичайно, нам хотілося б повернути тих, кого вже неможливо повернути, і нам доводиться жити з тим, що є на сьогодні. Але я бажаю нам всім бути сильними і обов'язково дожити до моменту, коли справедливість стане нашим життям. Нехай кожен отримає те, що він сіяв. Хто сіяв добро, отримає добро. Хто сіяв смерть, нехай пожне те, що він посіяв. І на цій чудовій позитивній ноті ми з вами перейдемо до в'язання. <laughs> Чого б я хотіла почати це відео? З того, що в мене стався дуже цікавий кінець року. У мене було дуже багато непарних виробів, тобто по одній шкарпетці, по одній рукавичці, і зараз я про всі ці проєкти вам розповім трохи докладніше. Хочу почати зі шкарпеток і із нової пряжі. З'явилася в Україні нова турецька шкарпеткова пряжа, дуже гарних кольорів. І сьогодні хочу з вами поділитися цією знахідкою. Я зв'язала, вже в мене є готові роботи, як ви бачите, і хочу з вами поділитися невеликим відгуком на цю пряжу і також промокодом. Тож давайте подивимося цей шматочок. Всім привіт! На екрані у нас посилочка, і зараз ми з вами її розпакуємо. Поїхали! Це новенька пряжа, вона шкарпеткова, я з такої ще справ не мала. Дуже гарні кольори, особливо ось цей, він такий, ну просто неймовірний. Дуже гарний такий трендовий, мені здається, і сірий, і коричневий, і ось цей бордо. Що хочу сказати, да? Це в нас Ozel Yarn, якщо я правильно кажу. Що це таке? Це в нас турецька фірма, 75% Superwash Wool, 25% поліамід. На вигляд вона класична, десь я подивлюсь зараз. Ось, 210 метрів, тобто 420 метрів на 100 грамів. Тоншіша, ніж я звикла, але подивимося, як вона буде в роботі, можливо, вона трошки роздасться. Тож, в мене ось такі кольори. Їх небагато, так, це 0,4, да? 0,4. Ось цей дуже гарний бежево-синій, 0,2. І ось цей, ну такий він домашньо-затишний, дуже гарний колір, 0,3. Подивимося, що з цього вийде.
Як лягуть кольори. Я планую в'язати з цього шкарпетки і, може, ще рукавички. Подивимося, як ця нитка буде в роботі. Мені насправді дуже цікаво. Так що пропоную подивитися разом зі мною. Пройшов деякий час і в мене є готові роботи. Спочатку я планувала з одного кольору в'язати рукавички, але передумала і зараз я вам розповім чому. По-перше, що казати про самі моточки, вони дуже приємні і м'які на дотик. Але питання в іншому, як поводить себе пряжа під час в'язання і після ВТО. Давайте подивимося. І перша готова робота в мене з цього кольору. Цей колір мені дуже сподобався, і він сподобався мені найпершим, бо тут таке м'яке сучасне поєднання кольорів, як то кажуть, не дешевих кольорів. Тож, що я хочу сказати? По-перше, в роботі і після ВТО пряжа цупка. Вона не шовковиста, вона не стає більш шовковистою після в'язання. Трошечки, правда, петлі стають на своє місце, як при звичайному ВТО, але вона не стає супершовковистою. Тому, якщо ви хочете, щоб полотно було більш м'яким і шовковистим, можна прати, наприклад, з кондиціонером. Це теж варіант. А так, в принципі, по цупкості вона мені дуже нагадує або Artisan від Alize, або деякі дуже яскраві кольори від Opal, вони такі самі суховаті і цупкі. Це класичний склад і, мабуть, вовняні шкарпетки мають бути цупкими і теплими. На цю шкарпетку 39-го розміру в мене пішло 33 грами. Тобто від моточка дуже багато чого залишилося. Ця шкарпетка зв'язана від миска з п'яткою бумеранг, і вона десь 37-го розміру. Якщо порівняти з попередньою шкарпеткою, то вона трошечки менша. Погомілок в нас однаковий, малюнок в нас однаковий. Тут нерівномірна резинка 3 на 1 і тут, і тут. П'ятка стронг і шкарпетки в'язалися зверху. А тут ще раз, да, в нас п'ятка бумеранг і шкарпетки в'язалися від миска. Що я хочу сказати, така сама цупка пряжа на дотик. Але мені було дуже цікаво, як поводять себе темні і світлі кольори під час ВТО, наскільки сильно пряжа втрачає колір. І, чесно кажучи, тим, чим я прала, колір не втратило взагалі. Хочу сказати такий момент, якщо ви прете шкарпетки руками, наприклад, звичайним туалетним милом або милом для прання, не спеціальним для вовни, а звичайним, то пряжа може втрачати колір, це нормально. Але якщо у вас спеціальні засоби для прання вовни, наприклад, мило, то тоді ці кольори не втрачаються так сильно. Так от, я прала ці шкарпетки ланоліновим милом, і колір в нас не втратився не в світлій, не в темній гамі, що дуже і дуже великий плюс. Ця шкарпетка в нас важить 30 грамів, і вона в нас 37 розміру. Дивіться, скільки в нас ще пряжі залишилося. І останній готовий виріб виглядає в нас так, це 41 розмір.
П'ятка стронг, нерівномірна резинка.
До речі, я дуже раджу цей малюнок для подібних шкарпеток. В'язалися зверху, це чоловічий розмір, і що я хочу сказати. Ця шкарпетка важить 40 грамів, в мене ось такий залишок, навіть тут щось залишилося.
Дуже гарно лягають кольори, і, як я вже казала, для секційної пряжі, особливо для таких секцій, п'ятка Strong – це знахідка. Тож в'яжіть, я думаю, що вам теж сподобається. В нас є незакрите питання, чому ж я не зв'язала рукавички з цієї пряжі. Мені здалося, що як на рукавички вона затонка і можна було б в'язати або в дві нитки, або, наприклад, додавати сюди тоненьку ниточку кідмохеру або ще чогось. А от на класичні шкарпетки це саме те, що треба. Тож, якщо ви шукаєте якісь цікаві кольори, можете спробувати ось цю новеньку пряжу. Так як ця новиночка була предоставлена мені на огляд магазином WowWool DP, ми з вами можемо отримати знижку до кінця січня. 10% по промокоду, який ви зараз бачите на екрані. Посилання на магазин я вам обов'язково залишу. Тож заходьте, знайомтеся з новою пряжею і нехай у всіх будуть нові шкарпетки.
Ну тут я думаю, що ви зрозуміли, да? Хочете спробувати, маєте промокод, маєте місяць на це. До кінця січня обов'язково використовуйте. Промокод був на екрані. Також я всі посилання залишу в інфобоксі під відео, кнопочку «Ще» або «Більше», у кожного по-різному це називається, тицяйте і дивитеся. Давайте подивимося на ці шкарпетки ось таким чином. Так. Гарні кольори, кольори мені сподобалися, пряжа класична, для тих, кому хочеться чогось новенького, нових кольорів, то спробуйте, я думаю, вам буде цікаво. Так, наступне, що ми з вами подивимося, це ось це. Це рукавички. В мене пройшов перед Новим роком якраз сумісник по в'язанню рукавичок. Це класичні, ось такі в мене є, ось такі, верніше, ось така, ось така і ось така. А чому їх так багато? Тому що я їх в'язала для курсу, який на сьогоднішній день нарешті вийшов у продаж. Якщо вам хочеться навчитися в'язати подібні рукавички на будь-який розмір, на дітей, на дорослих, з будь-якого матеріалу, наприклад, ось ці зв'язані з Cash 5. Дивіться, да, які вони. Таке враження, що вони взагалі шкіряні, як вони гарно тримають форму. Ось ця пряжа, це шкарпеткова пряжа з додаванням яку. А зараз я вам, до речі, її покажу. Мені дуже сподобалося, вони такі тепленькі. До речі, ось в мене це Регія Меріно Як. Ось так виглядає етикетка. Ось ці зв'язані з Норду, це не на мене, це я в'язала на сина, вони на мене трошечки великуваті. Але, в принципі, ви можете побачити, да, що це може бути і спортивна модель для чоловіків, хлопців і так далі. І ще ось така. Це також Drops Nord, до речі.
Тут я додала такі собі шишечки. Я хочу сказати, рукавички класні, вони мені дуже сподобалися. Курс шикарний, я ним просто пишаюся, багато людей отримали готові роботи вже. Тож, якщо ви раніше ніколи не в'язали рукавички, цей курс якраз те, з чого можна почати, бо він підходить навіть для новачка. Щодо того, якого вигляду будуть ваші рукавички, ну, насправді будь-якого. Єдине, що, да, це рукавички, які йдуть по руці, тобто анатомічні, а який ви оберете малюнок, це вже ваша справа. Можете робити взагалі без малюнку. Щодо манжети, можна в'язати резинкою, можна в'язати звичайною лицьовою гладдю, можна вписувати малюнок, можна робити також подвійний манжет. Зараз їх тут немає, але в презентаційному фото ви можете їх побачити в Інстаграм. Розрахунки проводяться двома методами по графічних схемах, також у розрахункових таблицях, це мої авторські таблиці, до речі. Також я додала декілька базових малюнків, які ви можете розмістити на рукавички. Ще є невеличка бонусна частина, як знімати мірки на відстані. Тобто, якщо вам треба зв'язати рукавички, пальчатки для людини, яка знаходиться від вас далеко і на якій ви не можете самостійно зняти мірки, що робити? Як пояснювати цій людині, які мірки треба знімати, це дуже складно. Що робити у такому випадку? Я додала міні-майстер-клас, там, де описані два методи, яким чином можна зняти ці мірки на відстані. І зняла окремих два відео під кожен метод, який ви можете просто скинути вашому умовно клієнту. Він відкриє, подивиться відео, зробить все по відео, там достатньо просто, перешле вам, і ви, користуючись цим міні-майстер-класом, зможете зробити розрахунки. Тож все дуже просто і зручно. Якщо вас зацікавила пропозиція і ви давно хотіли зв'язати пальчатки, то це саме те, що вам треба. Можете проходити в Інстаграм, посилання під відео або написати мені в телеграм-каналі, придбати цей міні-курс по пальчаткам зі всіма бонусами, зі знижками. Знижки на цей курс будуть діяти до 8 січня, тож не пропустіть цю можливість. З рукавичками все, вони просто чудові, прекрасні, зручні, мені дуже подобається. І що мені подобається ще, те, що вони можуть бути як на жінку, так і на дитину, так і на чоловіка, на будь-кого. Все залежить від того, що ви оберете. Ви можете в'язати класику, можете в'язати спортивний варіант, можете в'язати більш елегантний варіант. Ви на основі цього курсу можете в'язати пальчатки для всієї родини. І наступне, що я вам покажу, це шаль. Так, я зв'язала ще одну шаль. Зараз невеличке підключення і продовжимо.
Хотіла б вам показати проєкт, верніше процес, тому що він майже готовий роботи. Цю пряжу я вам показувала. Це в нас Cash 5. Я в'яжу дві нитки. В мене метраж 750 метрів, мені здається, чи 700 метрів. Ну, не пам'ятаю точно, може тут написано, до речі.
Так, 2,15, да, це означає 750 метрів на 100 грамів. Тож, і що я почала в'язати? Я почала в'язати шаль, і вона дуже швидко в'яжеться. Тож я рекомендую цей метод, якщо вам хочеться щось пов'язати, не хочеться нічого таке складне думати, то цей варіант, мені здається, дуже прикольний. Тож, ось так вона в'яжеться, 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 і я вже пішла на зменшення петель, і я думаю, що до кінця цього відео ми побачимо з вами шаль. Тож, ось такий в мене проєкт для, ну, просто так пов'язати, коли дуже хочеться.
Я вже в'язала таку, ось так вона виглядає. Це Cash 5, дуже гарне, тепле, приємне полотно, такий світло-теплий сірий. Я вам вже показувала цю шаль і зв'язала таку саму, але темнішого кольору, той самий Cash 5, тобто 5% кашеміра, все інше меринос. Класно. Мені здається, що ця шаль, вона підходить всім. Головне, гарний якісний матеріал. Якщо у вас десь завалялося, скільки вона важить, до речі, я підпишу зараз. В'язала у два складення 700 метрів, тобто 350 метрів на 100 грамів. Ось так це виглядає. Що хочу сказати? Я дуже задоволена, мені дуже все подобається, м'яке полотно, приємне. Якщо у вас завалялась така подібна якась пряжа, і ви нічого не придумали, що з нею зробити, то зробіть з неї ось таку шаль бактус під будь-яке пальто, це буде саме те, що треба. Я знімала майстер-клас, якщо він вийшов, посилання я залишу, якщо ні, то скоро вийде, бо все відзняте. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це про моє передостаннє відео. Там цікава назва, в мене 25, а скільки їх в тебе. Про що це відео? Якщо ви не дивилися, я вам дуже рекомендую подивитися, але все-таки я тут не спойлерю. Це відео про недов'язи. Це недов'язи зібрані за декілька років, найстарші з них якраз кинуті перед початком вторгнення. Сподіваюся, що вам буде цікаво, принаймні всі, хто дивився, всім сподобалося. Тож подивіться, що я раніше планувала, що хотіла в'язати і чому саме ці проєкти не були дов'язані. То тепер, що я буду робити? Я буду тепер брати ці проєкти і потихеньку дов'язувати. Якраз з цього ми і почнемо. Невеличке підключення, і ми продовжимо.
Друзі, вітаю! Сьогодні хочу почати з цього шарфу палантино хустки, непонятно що. Треба переставити на іншу волосінь, приміряти і подивитися, що це є, щоб знати, скільки треба буде дов'язувати. Тож пішли міряти і розкажу вам, який в мене буде результат.
Неочікувано, але в мене лишилося дуже багато пряжі. От правда, дуже неочікувано. Причому ось цей градієнт мені дуже подобається, він такий
як сказати, з дуже близьких кольорів. Тут немає дуже темних, немає дуже світлих, якраз те, що мені подобається. Але на цей виріб пішло, що пішло. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Як ви розумієте, виріб я все-таки закінчила. Я перезняла на інші спиці, поміряла і зрозуміла, що це все мені достатньо, і вирішила петлі закрити. В принципі, вийшло теж непогано. Від темного ось таким хвостом, неначе це якийсь драконячий хвост. Дов'язала декілька рядів для того, щоб просто закінчити рапорт малюнку, да, і закінчила, закрила всі петлі. Дуже прикольно вийшло, мені насправді сподобалося. Як можна це носити? Це середнє між бактусом, шаллю і шарфом. Перше, звичайно, це можна просто ось таким чином це обмотати, непогано. Воно займає небагато місця, виглядає цікаво. А другий варіант, який я для себе відкрила, це варіант косинки чалми. Ну, а чому б ні? Щось типу цього можна навіть лишити ось цей кінчик, а можна його також завернути. Ну, тобто така собі багатоярусна, не зовсім шапка, але вушка нормально прикриті, бо тут багато чого намотано. І достатньо такий нестандартний вийшов головний убор. Тож, якщо вам цікава така стилізація, то подумайте, можливо, і вам теж таки треба. Ще раз, да, дивимося, як воно виглядає. Я дуже рада, що я нарешті його закінчила. Ви собі не уявляєте. Також я пропоную подивитися ще декілька процесів, які я планувала в'язати.
Якщо ви дивилися моє відео про недов'язи, то ви бачили цей джемпер. Ви його, може, бачили вже і в готових роботах, і взагалі, і він дуже класний, але він закороткий. У мене не вистачало пряжі, тож я закінчила. І помірявши, я зрозуміла, що дитина якби підросла з літа і треба дов'язувати. Тому ще так багато пряжі я ніколи не заказувала, цілий моток. <laughs> Тож ось так будемо дов'язувати, щоб можна було носити. Мені треба буде тут розпустити, бо в мене дві окремі деталі. Вив'язати, ще раз вив'язати резинку, мабуть. Не знаю, можна, в принципі, поєднати, як сказати, зшити петля в петлю, але чи хочу я ось це, чи мені краще вив'язати. Не знаю, я подумаю. Давайте так, я подумаю, можливо, дійсно, я зішью це петля в петлю. А хто знає, може і так буде непогано. Тож, ось так в мене наразі є. Будемо дов'язувати джемпер.
Вирішила приміряти до готового джемпера такого самого розміру і подивитися, скільки саме мені треба дов'язувати, бо цей нижній джемпер дитина носить і їй підходить. Тож, бачимо масштаб проблеми.
Показую. <laughs> Це я відрізала. Знаєте, що цікаво? Я була впевнена, що в мене немає ось тої блакитної багатокольорової нитки, тому я докупила моток. Ось він.
І як я була здивована, що в мене знайшлися залишки цього мотку, просто вони якось не попались мені на очі, але ось цієї нитки в мене не виявилося. І якщо б я знала, що в мене її нема, я б не обрізала, бо мені дуже кортило пов'язати, а не сидіти розплітати. Я просто відрізала цю нитку. Тож ось так воно якби склалося, могло склатися інакше. І що мені робити? Знову бігти купувати <laughs> один моток? Ну, звичайно, ні. Я подивилася, що в мене є з напівбавовни, і знайшла один варіант. Так, він трохи світліший, але ви, мабуть, би і не помітили, якщо б я не сказала. Він майже такий, майже. Відрізняється не дуже. Якщо б в мене було б все полотно таке, а потім я перейшла на цей колір, то здавалося би, що це, як сказати, інша партія. А це взагалі різні нитки, це джинс, а це Cotton Gold. Ось. І що я хочу сказати, що достатньо непогано. Я не очікувала, що вони настільки будуть схожими. Що я вирішила? Я залишила резинки по горловині і рукавах ті, що були, а нижню перев'язала, так як дов'язувала ось цією ниточкою. Але що я хочу сказати, що ця ниточка виявилася трохи темнішою, ніж попередня партія, якою я в'язала. І, до речі, ця темніша мені більше подобається. Хоча мені здається, що у виробі цього незамітно. Зараз ви подивитеся здалеку у повному форматі, кажете мені, чи це помітно, чи ні.
І насправді дуже дивно для мене, але дуже швидко дов'язався ось цей джемпер. Цю частину я дов'язала і перев'язала резинку. Ви вже бачили, да, що ця резинка не мов би різного кольору, з різної пряжі, але мені здається, що цієї різниці взагалі не видно. Якщо б я вам не сказала, ви би і не дізналися про це. Ось, да? Різна пряжа. Може, трошечки воно по відтінках відрізняється, але ось так, чесно кажучи, і не видно. Тож ось так вона виглядає. ВТО я ще не провела. Кажу, як є, да? Як я і казала, ця ниточка не мов би трошечки темніша. Ось, але, в принципі, виглядає достатньо природньо, бо тут теж є такі темні смужки. Нарешті я дов'язала цей джемпер, не знаю, чому я так довго на це наважувалася, дуже швидко все зробилося. Тож, я думаю, що буду дов'язувати інші проєкти також. Тепер давайте подивимося один проєкт, який мені дуже подобався, який я дуже хотіла і який ніяк в мене не йшов.
Проєкт, яким я планую зараз займатися, це ось ця Заготовка, <laughs> скажімо так. Це мав би бути джемпер. У мене є дуже шикарний зразок, там все класно, але мені не подобається, як себе поводиться пряжа в цій щільності. Якби хотілося б, мабуть, трошки щільніше, бо не тримає форму, негарно виглядає і мені не подобається. І я думала, щоб зробити таке, щоб мені сподобалося, і я вирішила сюди зробити підмот. Зараз покажу, що саме я планую сюди підмотати. Так, мабуть, ви будете трошечки в шоці. Я вирішила додати сюди штучну норку. Вона має таку еластичність, вона буде тримати форму. Я вже поєднувала напівбавовну, але ніколи не поєднувала І дуже-дуже сподіваюся, що мені результат зайде.
чисту бавовну.
Я планую додавати лише одну ниточку, бо тут 700 грамів на 100 метрів, в мене декілька моточків. Я взяла вже розмотані моточки, це від Avanti Yarn вони розмотують. Раніше я купляла тільки в бобінах подібну норку. В мене була така зеленкувата, я її мішаю усюди, де можу, <laughs> мені подобається. Що хочу сказати, що мені здається, що вона стала інша, бо перша норка, яку я купляла, вона була тончіша набагато. І вона, як сказати, коротша була ця шкурка, і сама по собі вона була неприємна. А ця непогана. Вона шовковиста, гарно тримає форму, колір підходить. Тож, я сподіваюся, що вийде щось непогане. Принаймні, я сподіваюся, що ви все-таки побажаєте мені вдачі з цим проєктом, що в мене все вийшло. І я думаю, що нарешті я отримую той джемпер, який я дуже-дуже давно хочу.
От хотіла я вам тільки що похвастатися, а загубила петлі, зараз прийдеться це все нормально збирати. Я поки що так на чернову зібрала, щоб тільки вам показати. Треба ставити стопери, дуже сильно сковзається по цих спицях. Тож, ось так виглядає моя рожева мрія, <laughs> можна сказати. Так виглядає її виворітна сторона, теж досить непогано, але я все-таки хочу такою класичною стороною. Мені подобається цей варіант. Я дуже давно хотіла цей джемпер і, можливо, зв'яжу ще один, бо поки що я дуже задоволена. Обираю колір для майбутнього джемпера. Хочу його закінчити достатньо швидко, бо якраз, ну що сказати, можна і зараз носити, да, якщо теплий верх і не дуже холодно на вулиці, то і зараз можна такий джемпер носити, а можна і на весну його залишити, якщо я довго буду в'язати. Дуже прикольне полотно, дуже воно несподівано гарно виглядає. Ця пухнастість додає такої родзинки, неочікувано, гарно вийшло, і колір сам по собі теж непоганий.
Тож я дуже задоволена, що воно таке виходить. З цією травичкою, я думаю, що це буде не останній проєкт. Давайте дещо подивимося. Хочу вам показати ближче полотно. Ось так виглядає набір. Я дуже задоволена результатом. Полотно приємне, воно і розтягується, і гарно тримає форму. Це прямо те, що я хотіла. Так, воно пухнасте, я не очікувала, що воно так буде, але, в принципі, теж непогано. Можливо, це не те, на що я очікувала спочатку, да, але результат набагато кращий, ніж той, що був попередній. Тож, ось такий в мене зараз прогрес. Останнім часом я дуже рідко купую пряжу для задоволення, тільки для потреб. Тобто мені там треба зв'язати шкарпетки, мені там треба зв'язати светр, щось докупити на підмот, наприклад, чи ще щось. Тому кожна така покупка для мене – це неабиякий привід порадіти. Тож, ось такі два артикули в мене є. Ось таких в мене три бобінки. І це, мабуть, ви вже впізнали, це в нас штучна шкурка норки, тонесенька, така пухнаста, гарного молочного кольору. І що це буде? Я планую, це меринос, до речі, 100%, я планую в'язати ці нитки разом, але пухнаста має бути у три складення. Я вже зв'язала зразок, в'язати одне задоволення я не очікувала, бо в мене, в принципі, була вже шкурка норки, я купувала декілька років тому, ще до вторгнення, і вона мені не дуже сподобалася, вона дуже суха була. До речі, я її навіть ще не всю вив'язала, і зараз теж в мене є проєкт, там, де я додаю цю нитку. От, так вони дуже відрізняються, чесно кажучи, якщо б та була така сама, я б, мабуть, тоді купила більше. Ось, так що ось така новинка. Я знаю, що вона є у моточному еквіваленті, але ось я взяла в бобінці, мені здається, що це буде зручніше, принаймні саме у цьому вигляді, да, коли я буду поєднувати і меринос, і ось цю нитку. Давайте подивимося на зразок. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається. Прямо неочікувано. Я знаю, що її можна ще начесати, вона буде така більш пухнаста. Я дуже переживала, що тут дуже високий ворс, і мені буде занадто, бо я планую з цього в'язати весняний кардиган, довгий планую. Тому я дуже переживала, чи не буде він дуже збільшувати. Ну, зрозуміло, да, що це молочний колір, що це пухнасте, воно у будь-якому разі буде збільшувати, але не такий високий ворс, як я собі уявляла, і це добре. Тож, буде кардиган, можливо, навіть разом з вами зв'яжемо поки що ось такий зразок, і він дуже і дуже приємний на дотик.
Що скажете? Поглинула мене ця травичка прямо неочікувано. Я давно на неї дивилася і не думала, що так сильно вона мені сподобається. Як я вже казала, у мене був досвід і є навіть проєкт зараз, який я маю в'язати теж травичкою, але вона інша по якості, що дуже і дуже дивно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас і цікавим, і корисним. Ще раз вітаю всіх зі святами, бажаю крепкого здоров'я, наснаги жити, щось робити, чогось досягати. І нехай цей рік буде кращим, ніж попередній. Побачимося у наступних відео. Па-па!